Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Як ви можете бачити, до нас знову прийшла зима. У нас знов падає сніг. І знову вже все в снігу. Ну, як зазвичай, це недовго. 2-3 дні і сніг у нас знову розтане. Тож, сьогодні будемо говорити знову про насіння. Тільки сьогодні це буде насіння квітів. Ну ось, як ви можете бачити, на столі у мене дуже багато пакуночків з насіння. Це я вам хочу показати насіння, яке я придбала на цей рік. Новенькі насіння. А також ви знаєте, хто зі мною давно, як я люблю квіти, і що дуже-дуже багато квітів я висіваю із насіння. І посівом в ґрунт, і на розсаду. Тому що це цікаво, а також це виходить дешевше, як купляти розсаду або готові рослинки. Оцей лист я вам вже показувала з насінням. Кому цікаво, може перейти на мої відео і побачити. Це також насіння квітів, які я виписувала у Олени Паршакової. Тут дуже-дуже багато різноманітного насіння. Тож я не буду повторюватись, таке відео є на каналі. Тобто це вже цілий пакунок з насінням, який мені треба буде висіяти. Ну і почнемо з оцих кольорових пакуночків. Яке насіння тут є. Ось таке насіння цинія Ліліпут. От. Однорічна рослина до 40 см заввишки. Суцвіття махрові, різноманітного забарвлення. Висів насіння на розсаду у середині і до кінця квітня. Сходи з'являються через 4-6 днів. У квітниках висаджують на початку червня за схемою 20 на 30 см. Цвітіння настає через 60-70 днів після появи сходів та триває до заморозків. Ідеальна для окантування клумб і доріжок.
Отака цинія, або майорці, як ми ще кажемо. Ви знаєте, що вони є різноманітні, зараз дуже багато виведено різних сортів, різних різновидів. І по висоті, і по окрасу квіток, а також по виду квіток. Є і піоновидні, і хризантемовидні, і анемоновидні, ну, різні прирізні. Інколи дивишся і не можеш навіть впізнати, що це цинія, наші майорці. Тож такі квіточки я буду висівати. У мене багато-багато дуже своїх зібраних насінь. Ну, взяла ще таку низькорослу. Далі. Суміш мальва махрова. У мене є три окраса махрової мальви. Хочу ще отакі яскраві. Думаю, що виростю. Саме головне, щоб виробник дійсно поклав різні окраси мальви. Тому що мальва – це є дворічна рослина. І перший рік вона нарощує кущі, а на слідуючий рік ми бачимо квітування. Так, позаминулий рік я виростила розсаду мальви, висадила в ґрунт. А в цьому році бачили гарне, пишне, дійсно дуже махрові квіти мальви. Але там було тільки три кольори пастельні: білого кольору, персикового і такий більш рожевого. Багаторічна красиво квітуча рослина висотою 1,5-2 метра. Квітки махрові, великі, діаметром 8-12 см, різноманітного забарвлення, зібрані у гігантські колосовидні суцвіття. Цвіте на наступний рік, так як я й казала, на другий рік. Починаючи з липня. Використовується для групових насаджень вздовж огорож, парканів і на зріз. Отакі дуже гарні квіти. Гарні. Так. Монарда бергамот. У мене є два вида монарди. Ну, отакої пурпурової немає. Більш така бускова і бліднорожева. Хочу ще отакого забарвлення, тому купила. Монарда бергамот пурпурова. Прямостоячі стебла цієї чарівної рослини вкриті опушеними листями з приємним витонченим пахощами м'яти та лимону. Широко використовується для приготування чаю, настоїв, коктейлів. Трубчасті квіти зібрані у багаточисельні мутовчаті суцвіття пурпурового кольору. Підходить будь-який садовий ґрунт, сонце можна на півтінь.
Отака дуже чарівна квіточка. Гарні квіточки дуже довго квітують. Дійсно, листя у них та й квіточки приємного аромата можна збирати до чаю. Ну, вони ще й мають лікувальні властивості. Так, гарно вирощуються на розсаду. Мої квіти, монарди, вирощені із насіння. Іпомея, Скарлетт Охара. У мене є багато різновидів іпомеї, я її люблю. Це така ліана однорічна, дуже гарно і дуже швидко оплітає місце, де ви їй дасте, чи арку, чи сітку. І квітує дуже-дуже довго, до самих морозів, поки морози її не приб'ють. От, ну, у мене немає червоного кольору і захотіла таку червону. Неперевершений за красою та яскравістю сорт. Ця садова ліана сягає від 2 до 3 метрів завдовжки, має серцеподібне листя і крупні квіти, грамофончики вогняно-червоного забарвлення діаметром 5-6 см. Світло та теплолюбива, надає перевагу пухким поживним ґрунтам. Незамінна рослина для вертикального озеленення, огорож, альтанок, пергол, балконів. От така квітка дуже гарна. Дійсно, ця квітка квітує тільки на сонці. Коли є тінь, її квіти складаються, вони не квітнуть. Тож ці квіточки потрібно сонце. Так, і ще також ліана Квамокліт, бал квітів, кипарисна ліана, одна з найчарівніших садових ліан. Суміш відрізняється мереживним листям, пір'їнками та ошатними квітами у вигляді зірочок різноманітного забарвлення діаметром 3 см, дрібненькі квіточки, що дозволяє створити ефектне вбрання для будь-якої вертикальної поверхні у вашому саду. Світло і теплолюбиві, надає перевагу пухкому родючому ґрунті. Перед висаджуванням насіння слід замочити на 24 години. От така інструкція нам допомагає. Ми вже будемо знати, що це насіння потрібно перед висадкою замочити гарно. Зазвичай іпомею, ну це також родичі іпомеї, я висаджую прямо в ґрунт. Ну, цього року хочу висадити на розсаду і мати його, оці насіння можна висівати навіть під зиму.
Вони дуже гарно самосіються, тобто вони не бояться морозів, їх можна висівати під зиму. Що іпомею, що оцей квамколіт. Ну, коли ви хочете дуже сильно, щоб 100% у вас була ця квітка, то можна висадити на розсаду в горщик. Але дійсно, у них насіння дуже тверде, то його бажано замочити перед висадкою. Бачила цю квітку у Валентини із YouTube канала «Життя як річка». Мені дуже сподобалось, і я вирішила, що я теж посадю собі цю квіточку. Так, ротики, львіний зєв, отакі туті фруті. У мене є львіний зєв, ротики, тільки вони такі більш високі, вони десь досягають 60-70 см різного забарвлення, ви в мене його на квітниках бачили. Так, а це такі чудні, бачите, різнокольорові такі квіточки, підкупили мене і захотіла собі висівати. Ротики, туті-фруті, суміш, шедевр наступного сезону, квітуча, все літо клумба, яка складається з цих різнокольорових крупноквіткових ротиків з яскравими смужками екзотичних відтінків. Справжня знахідка. Висаджені у квітничках рослини є унікальною картиною, абсолютно контрастною за кольоровою гамою. Ця культура виглядає неперевершено, що дозволяє її використовувати у найширшому спектрі озеленення. Отака. Тільки не бачу, яка висота у цих ротиків. Ніде не вказано. Ага, є. Висота рослини 30-40 см. Тобто вони ще й невисокі. Це дуже гарно. Рослинка. Так, далі. Коліуси. Я вже вирощувала свої колеуси із насіння. Також у мене вегетативні є колеуси. Но в цьому році так сталося, що я вирощувала колеуси 3 роки тому. І 2 роки підряд я робила живці, і вони в мене зимували, а весною я їх висаджувала знову в кашпо чи в ґрунт. А цього року так сталося, що я свої живці загубила.
І тепер купила отаке насіння і буду знову висівати. Колеус Еверест – однорічна декоративно-листяна рослина висотою 35 см. Листя дуже красиве, декоративне, червоного і зеленого кольорів, з прожилками та декоративними краями. При розмноженні розсадним способом насіння сіють у березні в розсадні ящики, злегка притискають його до ґрунту, але не присипають землею. Влітку для рослини обирають світлі, теплі місця, але без доступу прямих сонячних променів, а взимку прохолодні світлі приміщення з температурою від 10 до 12 градусів. Це вологолюбива рослина, краще росте на поживних ґрунтах, листя рекомендують часто оприскувати, використовують для оформлення балконів, зимових садів і для створення композицій. Виробник Нідерланди. Отакі колеуси симпатичні. Будемо вирощувати, будемо з вами висівати. Тож, хто ще не підписався на мій канал, пропоную вам підписатися, якщо вам цікава тема рослин, квітів, овочів, будь ласка, приєднуйтесь до нашої спільноти. Будемо разом висівати, ростити нашу розсаду, потім будемо ростити, спостерігати квітування, спостерігати ріст наших рослин, плодоношення, обробки і все. В мене на каналі багато всього цікавого. Я думаю, вам сподобається. Тож, хто ще не підписався, прошу підписуватись і не шкодувати для мене вподобайки. Це розвиває мій канал. Ешольція. Хто спостерігає за моїми квітниками, той бачить, завжди в кадрі скрізь у мене є ешольція. Але у мене проста ешольція різних відтінків жовтого, оранжевого. А це я взяла ешольція махрова, балерина, суміш. Невибаглива однорічна рослина з неймовірними ніжними махровими квітами та ажурним срібло-зеленим листям. Висота від 25 до 30 см. Цвітіння рясне та тривале. Світлолюбива, посухостійка, холодостійка культура. Росте на будь-яких ґрунтах, за винятком глинистих та кислих. Безпосередньо на постійне місце насіння висівають у кінці квітня, на початку травня або у жовтні. Сходи з'являються через 10-15 днів. Відстань між рослинами після проріджування 10-25 см. Використовується в оформленні клумб, рабаток, бордюрів. Чудово виглядає у групах з іншими рослинами. Дійсно, це дуже невибаглива, дуже гарна, красивезна і геть неприхотлива рослинка.
Висівати її будемо прямо в ґрунт, ніякої розсади з неї вирощувати не потрібно, тим паче у неї стержневий корінь. Пересадки вона не любить. Тобто там, де ви хочете її бачити, розсівайте по поверхні насіння, нічим не присипаючи, і вона у вас на слідуючий, весною вже вийде і в той же рік буде радувати пишним цвітінням. Написано, що вона однорічна, но якщо ви її висієте один раз до себе в квітничок, вона у вас буде сходити кожного разу. Одні скажуть, що вона агресор. Ні, не агресор. Да, вона дуже сильно розсівається, в неї дуже дрібне насіння, стручки розлопуються і воно вистрілює. І може з'явитися рослинка навіть за декілька метрів від того місця, де вона росла. Але її просто як бур'янець виполов і все. Вона навіть і похожа на кропчик. Тобто, якщо у вас кропу багато, він вам теж не заважає. Ви його виполили чи сапичкою посапали і все. Також і оця ешольція. Дуже красива, дуже красива рослина. І листя в неї дуже гарне, і самі квіти, і вона так масово квітує без перестанку з початку червня і до самих до самих снігів. Навіть ось снігом прикрило кущик, уже вона не квітує, але сам кущик дуже-дуже гарно виглядає. Тож всім рекомендую ешольцію мати в себе в квітнику. Далі, диморфотека. Диморфотека я вам показую просто пакуночок, але у мене вже свої насіння зібрані. Висівала я її ще 2 роки тому, і вже 2 роки я збираю насіння. Дуже гарна, красивезна квіточка. Диморфотека, суміш. Однорічна рослина, світолюбива, посухостійка, холодостійка, висотою від 30 до 40 см. Суцвіття кошик ромашкоподібне, діаметром 6-8 см. Висівають у прогрітий ґрунт. Використовують як прикрашення балконів та бордюрів. Висівають у відкритий ґрунт у кінці квітня в травні. Квітує з червня по серпень. У вологому ґрунті сходи з'являються на 7-8 день після посіву. Дуже красивезна така, теж квітує майже ціле літо. Дуже гарна така квіточка. Ну, такі оранжеві, жовті відтінки у цій суміші. От. Також всім рекомендую. Чого такі квіти висіваю? Ви чули, сухо, холодостійка і посухостійка. Як ви знаєте, мої всі квітники і город не поливні. У мене привозна вода, тобто у нас дефіцит з водою, то я вибираю всі рослини, які можуть рости майже без води. От. Дуже невибаглива.
То хто ж хоче мати квітники з малим доглядом, рекомендую такі рослини. Що цинія, що диморфотека, що ешольція, вони не дуже вибагливі до вологи. Також в тому році перший раз я виростила отаку квіточку хризантема келівата. Дуже гарна квітка, дуже мені сподобалась, зібрала своє насіння і будемо також висівати. Хризантема келівата полярна зірка. Ефектний невибагливий однорічник. Рослина густо гіляста, прямостояча до 70 см. У мене вона була десь пів метра, не вища. Заввишки із безліччю суцвіть діаметром до 5 см. Характеризується швидким ростом і раннім тривалим цвітінням із червня по жовтень. Це з одною умовою, що ви будете відрізати відцвівші квіточки. Тоді вона гарно квітує. Якщо не будете відрізати квіточки, вона дуже швидко перестане квітувати. Світлолюбива, холодостійка, досить посухостійка. Те, що я вам казала, щоб вона була посухостійка. Віддає перевагу легким, помірно родючим ґрунтам. На розсаду висівають у квітні, у розсадні ящики. На постійне місце висаджують в середині травня. Можливий прямий посів у ґрунт на початку травня. Відстань між рослинами 35-40 см. Використовують для посадки на клумбах, в змішаних групах, рабатках і на зріз. Дуже-дуже красива рослина. Всім рекомендую. Так, космея. Космеї ви в мене на квітниках також бачили дуже різні. І високі, і середні, і маленькі, і махрові. Чомусь у мене в цьому році мої махрові квіти трішки не так цвіли і не так виглядали. Я думаю, це, мабуть, зв'язано, ну, всі квіти в цьому році не такі, як треба. Зв'язано з нашими опадами, з нашими вітрами і всім. Ви самі знаєте, в нашій країні йде війна. І я так думаю, що це все горіння, все оце все, воно шкідливо дуже на наші квіти, на наші рослини все впливає. То я знову взяла собі пакуночок із космею махровою. Тим паче тут трішки інші забарвлення, як у мене були. Космея махрова сенсація суміш. Дивовижна однорічна рослина висотою 70-80 см. Квіти махрові великого розміру, яскравих кольорів, розміщені поодиноко на кінцях стеблів. Цвітіння триває з липня й до заморозків. Холодостійка, світлолюбива, відносно посухостійка культура. До ґрунтів невибаглива.
Це точно. Космею де не кинеш, вона буде квітувати скрізь, на будь-якому ґрунті. От якщо у вас є таке містечко, де нічого там не може рости гарно, то космею можна там садити. Вирощують прямим посівом відкритий ґрунт у кінці квітня, на початку травня. Для збереження декоративності та стимуляції подальшого цвітіння необхідно видаляти відцвілі бутони. Використовується для групових посадок, клумб і на зріз. Космею можна навіть під зиму розсівати. Ну, якщо, отак як у мене трошки насіння і такий сорт, який я дуже хочу, то я буду вирощувати із розсади. А якщо у вас багато насіння, то можна висівати його прямо під зиму, там, де ви хочете її бачити. От, де у вас відведений куточок під цю квіточку, то ви можете зразу туди висівати. Вона потім буде вам сходити самосівом. Також не агресор, якщо вона вам там не потрібна, або пересадили, або вирвали і все, випололи, і її більше не буде. Це не агресор. Ну, дуже винослива, дуже красива квітка. Тим паче отакі махрові, не дуже високі, ну дуже гарні. Так, петунії. Петунії я кожного року вирощую, я вам показувала свої горшкові рослини. Є у мене вегетативні, зберігаю, наживцювала і зберігаю їх до слідуючого року. Побачимо, що вийде. От. А це отаку квітку, петунія ампельна, пурпурна лавина, висівала, вона в мене росла, і збирала свої насіння із цієї квітки. Буду висівати, вона мені сподобалась. Потім петунія суміш. Також, ну, це оцю петунія суміш, оця однорічна, її можна висівати прямо відкритий ґрунт. І можна висівати під зиму. Там, де ви хочете мати пишне, гарне квітування, вона ще й дуже ароматна. Петунія суміш. Нова група гібридних великоквіткових петуній. Рослини утворюють охайні кущики заввишки 30-40 см, покриті під час цвітіння шлейфом квіток різного забарвлення – білого, рожевого, малинового. Чудово виглядає у балконних ящиках, корзинах, кашпо. Спокійно переносить пересадку в дорослому стані, відповідає всім сучасним вимогам, що пред'являються до петуній. Короткий період вирощування і тривале цвітіння, невибаглива. Отака. Це в мене залишилось із минулого року насіння, то я буду знову висівати.
Так, і ще отака петунія балконна. Однорічна рослина родини пасльонових. Стебло сланке або звисаюче, довжиною 80-90 см. Квіти великі, бархатисті, різнобарвні. Світолюбна, посухостійка, не витримує застою вологи. Використовується для ваз, балконів, квітників. Можна вирощувати у кімнаті як горшкову культуру. Український сорт. Ось така петунія. Це ще не вирощувала, буду перший раз. Побачимо, що це за балконна суміш. Так, лобелія. Кристальна каскад суміш. Тобто це ампельна рослина, вже вирощувала. Минулого року вирощувала свої насіння, в цьому році знову взяла в пакетик, бо не зібрала свої насіння. Багаторічна рослина, що вирощується як однорічник. Багаторічна, але вирощується як однорічник. Стебла сланкі, висотою 25-35 см, квіти до 2 см, різноманітного забарвлення. Насіння висівають у лютому-квітні в теплиці або в парники. За температури 14-18 градусів сходи з'являються на 9-14 день. Сіянці розвиваються дуже повільно. У травні пересаджують у відкритий ґрунт. Добре росте у відкритих сонячних ділянках з поживним ґрунтом. Використовують переважно для групових посадок, альпійських гірок, клумб, килимових насаджень та як горшкову культуру. Я думаю, що лобелію дуже багато квітникарів знають і люблять. Дуже доповнює різні композиції з квітами. І як самостійна, тільки треба її тоді <clears throat> садити таким або повний горшок, або таким великим кущовим насадженням, тоді це виглядає дуже гарно і ефектно. Так. Газанія суміш, садова зірка. Однорічна рослина висотою 20-30 см, суцвіття великі, діаметром 5-9 см, різноманітних яскравих забарвлень. Декоративність суцвіть надають коричневі, чорні чи білі плями навколо центру. Вирощують через розсаду, висіваючи насіння у березні-квітні, на постійне місце розсаду пересаджують. На постійне місце розсаду висаджують у травні-червні, вибираючи для цього сонячні ділянки. Рекомендується для оформлення клумб, бордюрів, рабаток, кам'янистих гірок і балконів. Це в мене залишилось насіння з минулого року, не знаю, яка буде схожість. І тепер докладаю. Тут вони пишуть, що на розсаду треба висівати в березні-квітні. Це занадто пізно.
Тому що ця квітка дуже довго нарощує свою зелену масу, а аж потім квітує. Для того, щоб побачити літом квітування гарне, її потрібно висівати у лютому, на початку лютого. Навіть можна в кінці січня висівати. Тоді ви матимете ціле літо гарні квіти. Я висіла її в тому році дійсно на початку квітня, то мої квіти тільки почали квітувати в кінці, на початку осені. І то потім у нас мороз, і все, і всі бутони замерзли вместе з квіточками. От. Тож для того, щоб вона віддала вам всі свої квітування, потрібно її саджати в кінці січня, на початку лютого. Це мій досвід. Буду висівати, тим паче в мене ще є газанія. Так, мабуть, поки досить. Слідуюча частина буде про насіння, які я купувала у інтернет-магазині «Огород». Тож не пропустіть моє нове відео. А поки бажаю всім всього найкращого, гарного, мирного, тихого дня. Дякуємо нашим захисникам за наше життя, за наш спокій. Всім бажаю всього найкращого, миру всім нам. До побачення.